Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми в своєму садочку. Жовтень, вже кінець жовтня місяця, коли потрібно робити викорінюючу обробку всього садочка. Можна це робити в жовтні, або це взагалі, коли це робити. Тема сьогоднішнього відео. Взагалі, що таке викорінююча обробка всього садочку? Це ми вже востаннє обробляємо перед зимою весь садок, всі рослини, для того, щоб знешкодити хвороби, яйця, шкідників, шкідників, які могли затриматися на будь-яких рослинах в нашому садочку. Обробляємо плодові дерева, декоративно-листяні чагарники, хвойні рослини. Загалом обробляємо весь садок. Дивіться, друзі, я стою зараз наді мною ось таке неймовірне чарівне дерево. Це в нас е, горіх фундук або ліщина. Ось на прикладі цього дерева я вам розповім, коли саме треба робити викорінюючу обробку всього садочку. Коли на плодових деревах, на яблунях, на грушах, на сливах, на горіхах вже дві третини листя опаде, на чагарниках дві третини листя опаде, саме тоді вже треба робити викорінюючу обробку всього садочка. Це в нас зазвичай виходить в листопаді, коли температура плюс сім, плюс десять градусів. Ось саме тоді я роблю викорінюючу обробку всього садочку. В жовтні це робити ще рано, ще багато листя на рослинках. Ми можемо е, навантажити обробкою, зашкодити рослинкам, тому маємо терпіння, чекаємо, коли дві третини листя опаде, тоді обробляємо всі рослини в нашому садочку. Хвойні рослини обов'язково обробляємо також. Викорінюючу обробку робимо. Уважно дивіться на препарати, якими ви будете обробляти свій садок, на інструкцію по використанню. Це має значення. Якщо ви хвилюєтеся, що якийсь препарат зашкодить вашій хвойній рослинці, або якщо рослина нещодавно посаджена, або якщо вона молода, тоді знизьте концентрацію препарата, яким ви будете обробляти садок саме в листопаді. Якщо написано, що цей препарат для всього садочку використовується на десять літрів води, для хвойних рослин зробіть на дванадцять, на тринадцять, на тринадцять літрів води. Такими препаратами, якими ви будете обробляти хвойні рослини, можна обробляти вічно зелені рослини також. Самшити, що в нас там вічно зелене, бруслина є вічно зелена. Ось всі ці рослини ви можете також обробляти, концентрацію знижайте на дванадцять, на тринадцять літрів води. Я вже дуже давно користуюся препаратом Брунька. Це наш український дуже дієвий, дуже гарний препарат. Чому я перейшла саме на нього?
Раніше я використовувала купороси мідний, залізний, але що мені сподобалося саме в препара-, в препараті Брунька. Він мідьвмісний, він теж дієвий, гарно порається при низьких температурах, з хворобами, шкідниками, він такий комплексний. І ще, друзі, він при застосуванні не змінює колір хвойних рослин, тому що є препарати, які після використання змінюють колір. Блакитні хвойні рослини становляться більш зеленими, і потім вони, ну, тривалий час, навесні це місяць, півтора, два, вони відновлюють свій колір, тому що вони змивають ось цей такий восковий наліт, який мають блакитні ялинки або блакитні ялівці, або блакитні хвойні рослини. Обережно. А ще, що мені подобається саме в цьому препарату Брунька, що він не зашкоджає оприскувачу. Тому що е, е, купороси, вони, знаєте, забиваються, е, ось оприскувач, ось сама така верхівочка, де водичка поступає, де ми оприскуємо. І е, ось саме все це м, привело мене до цього препарату. Друзі порадили, я використала, мені сподобалося, дієвий, гарний. І знаєте, якщо навіть немає можливості влітку обробляти, я бачу, що якщо рослини вже дорослі, якщо попередньо вони оброблялися, профілактичні обробки були, достатньо зробити одну обробку навесні препаратом Брунька, вже в листопаді обробити всі рослини таким препаратом, і він працює, і всі рослини навіть за нашої відсутності, за поливу, при спеці, вони все витримують, не хворіють і дуже гарно виглядають. Якщо ви хочете, щоб ваші садочки виглядали охайно, щоб всі рослини були здоровими, щоб вони витримували будь-що, не лінуйтеся, обробляйте свої рослини. Обов'язково першу, останню обробку свого, свого садочку робіть. Будь-що, друзі, ідіть до свого садочка, звісно, якщо є можливість. Бо, знаєте, наш садок теж знаходиться в такому місці, не дуже далеко від кордону, тут і гучно, але все одно, знаєте, рослинки, які ти вирощуєш, вони до себе тягнуть. Коли приїжджаєш, не дивлячись на те, що Все навкруги, ну, таке важко. Але на, на рослинки дивишся і відволікаєшся, розслабляєшся, посміхаєшся. Бажаємо нашій Україні перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава нашим захисникам. Ми в них віримо. І все, що вони роблять, вважаю, що це все до нашої скорішої перемоги. Слава нашим українцям! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі! Друзі, сьогодні приїхали і вже декілька разів приїжджаємо відсутні майже кожен раз місяць-півтора від приїзду до приїзду. І завжди нас зустрічає сад е, після дощу. Ось за весь сезон було три-чотири дощі, і ми завжди приїжджаємо після дощу. Бачите, рослинки такі яскраві після дощику. Вони такі дуже гарні. Таке емоційне сьогодні в мене відео, бо коли дивлюся на такі чарівні рослинки насиченого кольору, і сама радію. До зустрічі!